Знаєте, в моїм селі теж є романтика і лірика. Але зимов, коли городи віорані і нема що вкрасти. Торік у нас, розумієте, в цій фірмі, що взяла наша поля, наші поля в оренду, вродили файні кукурудзи. Ну, я ввечір гріх не вкрасти, взяв мішок і пішов по кукурудзі. Наломив мішок кукурудзів, завдав собі, ніч темна, іду дорогу, дивлюся, фари світі, машина їде. Матко Божа, це певно охорона, зараз ловлю, зараз зароблюся, що робити, куди тікати? А якраз ішов попри цвинтар. І бігом забіг на цвинтар. Дивлюся, фари світі на цвинтар. Заїхали до цвинтаря. Що робити? Вони мене замітили. Дивлюся, свіжий гріб, поховали діда Сидора і обкладений вінками. Я кинув мішок і зарився між ті вінки. Машина під'їхала якраз до того гробу. З машини вийшли чотири бугаї і вивели якусь дівчину. Дали стакани їй, наливають коньяк, кажуть, пий. Вона плаче, каже, не буду пити. Пий, не буду пити, пий. Ну і тут мені щось стрілило в голову, і я відтяг за вінків руку і кажу, дай я вип'ю. У них, видко, була дуже крута машина. Бо влізлися вони всі четверо в одні двері, машина завелася без ключів, і вони поїхали. А дівчина перескочила два гроби і побігла до села. Добре, що жива. Виліз я з-під тих вінків, дивлюся, фляжка коньяку є. Файно випив за здоров'я діда Сидора. Хотів закурити. Дзигар є, а сірника нема. Шукаю, шукаю, нарешті чую, що спотався, падаю в якусь темноту, гепнувся, Боже, де я? А я впав в яму. То у нас баба е, Гафія померла, завтра ховати має. Я вилазю, та яма така велика, ці піяки викопали, розумієте, так, що баба на той світ уже піде. Що я скакав, що я пробував, що я драпався? Не можу вилізти з ями. Ну, хоч би сірник мов покурив, сів я та й сиджу. Але чую здалека з цвинтаря якісь голоса. Якийсь хлопець і дівчина говорить, о, мій сусід іде. Чую, каже дівчині, підійшов до цієї ями та й каже, мала, не бзди. Я нічого не боюся в цьому світі. Дивись, я тебе привів на цвинтар. У мене такі стальні нерви, що я коли не можу спати, я беру дзигар і йду на цвинтар і курю. А де яма свіжа, завтра будуть мерці ховати. Затягнувся дзигарем і плюнув в яму прямо мені між очі. Я з ями кажу, куди плюєш, пильню? Мені інтересно, хто перший добіг до села. Іван чи дівчина, але думаю, що Іван, бо він три гроби перескочив.
Люди добрі, як вилізти з цієї ями? Що я скачу, не можу. На голову мені впали два вінки з сусідського гробу. Один постелив на землю, випив той коньяк, другим накрився, рано щось буде. Заснув. Пробуджуюся зрані, що грає музика. Думаю, що це є? А це бабу Гафію несуть ховати. Оркестр духовий грає. Підійшли файно з музикою до цієї ями, де я сиджу. Музика замовкла. І тут я страху почав кричати: люди, поможіть, витягніть мене з ями. Зразу настала секундна тиша. Аж було чути, як ксьондза в жолудку бурчить. Потім почався хаос. Першими побігли ті, що бабу несли. Кинули бабу до землі і побігли. Потім духовики покидали труби і догнали тих, що побігли, що бабу несли. Потім ксьондз підкотив рясу і почав почерез гроби перескакувати, побіг. За ним дід кинув кадило, всі щезли, настала мертва тиша. Аж тут мені на голову впав бубен. Щастя, що впав, бо я по нім виліз на двір. Виліз, я дивлюся, нікого нема, лежить небіжка, песок утворений, бо як кинув не до землі, ти песок утворився. Я Вікі хустку підв'язав, бабі бороду, помолився за неї, мішок сховав, бо ремня не буду вдень нести. Але взяв з собою вінок. Бо що жінці скажу, де був, так хоч покажу, що, що був на цвинтарі. Приніс вінок додому, показав жінці, не повірила, била по песку і по голові вінком. Потім взяла той вінок, прибила над лужком, а на ленті написала: «Михайлові від курвів». Аби я знав, і більше мене не кігло наліво. Бабу Гафію поховали по обіді, коли ксьондзові злили віск, а музики так і не грали, бо повітря дужче йшло ззаду, ніж спереду. Отаке то, люди. Так що тримайтеся, шануйтеся, бо ви того варті. Дякую вам.